Аудиторія університету «Запорізька політехніка». Тут представники громадської організації «Екосенс» разом з викладачами вишу знайомлять хлопців та дівчат зі світом нових технологій. Школа робототехніки та програмування з'явилась у Запоріжжі у 2016 році завдяки гранту від конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь». А цього року тут реалізуються одразу два проекти. Перший присвячений створенню інтерактивної зеленої карти Запоріжжя.
В основном мы занимались летом разработкой карты и добавляли на нее разные объекты, которых нет на основной Google карте. Мне было интересно научиться новому для себя. Вот я хотела открыть для себя сферу технологий, и вот мне предложили поучаствовать в этом проекте, и, в принципе, мне очень интересно.
Ідея зеленої карти полягає у тому, аби усі охочі дбати про довкілля могли обрати та долучитись до найцікавіших екологічних ініціатив, які відбуваються у місті за допомогою свого смартфона.
Карта у нас якраз у двох об'єктах. Перша карта – це інтерактивна, гуглівська, тобто вона може бути вбудована у будь-який сайт. І цю карту вже, власне, зробили. А крім цього, зараз у топографії знаходиться карта велика настінна з QR-кодами, де знову-таки нанесена ця ж інформація, яку ми знайшли.
Другий проект – мобільна IT-лабораторія. На кошти гранту придбали сучасне обладнання, з допомогою якого діти навіть у найвіддаленіших куточках міста чи області зможуть вивчати основи програмування та комп'ютерного дизайну. Виїзні воркшопи планують розпочати вже найближчим часом.
Я можу сказати, що саме завдяки конкурсу «Ми – це місто» нам вдалося зробити цю ініціативу соціальною. Тобто брати до навчання дітей різних соціальних категорій. Також завдяки цьому проєктові вдалося студентам і школярам запорізьким займатися із сучасними роботами, із сучасними комп'ютерами, там шолом віртуальної реальності, дрони. Це ті речі, які, ну, взагалі, начебто майбутнє, але воно вже сьогодні.
Відкриватимуть дітям світ комп'ютерного дизайну та програмування викладачі Національного університету «Запорізька політехніка».
IT-спеціальностях дуже, ну, я вважаю, великі перспективи, тому що, як вам, якщо ми почнемо навчати зі шкільної парти або з перших курсів студент університетів, ми підіймемо престиж як університету, так і покажемо, що запорізька молодь, вона має потенціал і вона може в майбутньому внести вклад в розвиток Запорізького краю.
Діти кажуть, кожне заняття допомагає краще зрозуміти, що таке комп'ютерні програми, та зануритись у світ новітніх технологій.
Конкретно именно я не решила уже, на кого буду поступать, но в принципе именно решила, что жизнь свяжу, скорее всего, с программированием. Скорее всего, Разработка приложений, именно уже писать коды буду, но и дизайн — это тоже весьма интересная вещь. Интересно все. Вот может, что-то легче даваться, что-то труднее, но интересно это все.
Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5.